Раніше хтось писав з приводу міцності лінз від Zeiss в індексі один і шість для безубіткових оправ. Це лінза Zeiss Clearview в індексі один і шість з покриттям Duravision Platinum. Оправа у нас титанова, безубіткова. На оправу трошки присіли, коли вона була в відкритому стані, і зламали два завушника. Виламані гарпуни повністю. А з лінзою все добре. Абсолютно. Ось такі лінзи Zeiss в індексі один і шість. Зараз будемо міняти оправу, а ви обирайте якість.